Що ж, мій челендж було, є і буде. Дякую Insolence Book. Я чекаю твоєї книги. Коли? А останньою моєю прочитаною була книга «Каравал» від Стефані Гербер. Я вам скажу, мені прям, ну, мега, мега сподобалось відчуття казки, казки для дорослих, яка постійно водить тебе за носа. І ти не знаєш, де ось ця межа між реальністю і вигадкою. Круто! Погодьтеся, оцінка найвища. А моє є. Зараз я читаю «Легенду», друга частина трилогії «Каравал». Ну, мені подобається. Мені дуже цікаво дізнатися, хто такі легенда. Я дуже сподіваюся, що в цій книзі я все ж таки це дізнаюся, але, ну, побачимо, побачимо. І а, моє буде, те, що я буду наступне читати, це, напевно, не важко здогадатись, але вже «Фінал» від Стефані Гербер. А, дуже хочу дочитати цю трилогію, хочу нарешті дізнатися, хто ж такий легенда і чим це все закінчиться, тому що в мене є вже на поличці досить давно книга «Одного разу розбите серце». І якби я не придбала ту книгу, я б не придбала весь цей цикл, тому що е, саме завдяки буктоку я дізналася, що от перед ним потрібно прочитати весь цей цикл. І я така: читати, не читати, читати, не читати. Потім така думаю, я таки прочитаю, і в фіналі я маю всі три книги. Проте, що це таке? Чому воно оранжеве? Crime Books. Ну, come on. Ну чого постійно мають бути якісь провтики у багатьох видавництв на рахунок ось цих бічних сторінок? У мене є е, «Королівство нечестивих» від Букшефу, і там просто така сама історія. Ну, come on. Всім дякую за увагу. Я люблю поговорити, особливо про книги. Всім гарного вечора. Цілую. Па-па!